Слава З С У і слава Богу, що сьогодні з вами маємо змогу світле Різдво святкувати і наших мужніх воїнів привітати.
З прийдешнім Новим роком та Різдвом, наші дорогі захисники! Нехай новий дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе нам мир та перемогу, ангела-охоронця за плечима кожному воїну. Ми дякуємо вам, наші герої, за те, що мужньо захищаєте Україну. Бережи вас Боже!
Твоє Різдво благословляємо, вклоняємось Тобі, наш Боже, і в свято це сердечно просимо, хай Україна переможе.
Хай Ісус маленький, що родився нині, принесе щастя й радість нашій Україні.
Ісусик маленький, Боже дитятко, приходить сьогодні до кожної хатки. Приходить, радіє, кожного втішає. Радійте, люди! Христос ся рождає!
А наш батько діти неньку захищає, десь на сході України святий вечір споминає. Поможи нам, Боже, все це подолати, із рідної України москалів прогнати, із рідної України москалів прогнати. Сумний святий вечір.